Доброго ранку! І от хочу ще раз нагадати про ось цей бестселер. Я все частіше і частіше саме на нього отримую класні відгуки. І сьогодні я отримала дуже очікуваний відгук від Дмитра Коляденка. Дуже вам дякую за вашу щирість якусь, за вашу відкритість. Я вражена, я обожнюю таких людей. І саме про цей продукт, це ролер під очі, я отримала від нього класний відгук. Мені приємно, правда. Так от, ось цей продукт і ось ця наша сиворотка, ботокс. Не зважайте, в мене колір трішки інший, це з лабораторії ми міксували різні кольори, але це цей продукт ес нуль три сиворотка і ось цей, це комбо таке, я би сказала. Воно має плюс-мінус однакові активи, тут пептиди, тут японський комплекс амінокислот та вітамінний комплекс, максимально проникаючий вглиб ефект, тобто максимально шкіра отримує все, що потрібно їй надати. І ось фішка цього ролера в тому, що він має такий метали... металевий, металічний, металевий ролер, який я інколи, лайфхак, я думаю, кожна дівчинка так робить, кладу в холодильник і зранку роблю ось так. Це неймовірно приємно. Я ще люблю ось так. І ось так. Це дуже приємно. Він такий ніжнючий, ніжнючий і дійсно охолоджує. Не треба прям, знаєте, надавлювати. Ось тут я люблю, ось тут і ось тут. Правда, це дуже класно. Він так легенько лімфодренаж робить, дуже приємно. Зараз іду фарбувати волосся, трішечки вже сивина продивлюється. Але дивіться, яка, яка зручність. І, до речі, він дуже маленький, його спокійненько можна брати з собою у подорожі. І він дійсно такий, знаєте, класний, приємний і дієвий. Це дуже важливо. Це мікрофлюїд для шкіри навколо очей. Всім гарного дня і гарних вихідних!